Чому молекули ніколи не зупиняються? Навіть коли ми лежимо нерухомо, всередині нас усе кипить від руху. Температура – це середня швидкість частинок. Чим холодніше, тим повільніше вони рухаються. Логічно, що при абсолютному нулі мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градуса усе мало б завмерти. Але ні. Квантова механіка забороняє повну зупинку. Навіть частинки, охолоджені майже до нуля, рухаються через принцип невизначеності. У квантовому світі вони і частинки, і хвилі, а їхню точну позицію та швидкість неможливо знати одночасно. У німецькій лабораторії вдалося досягти температури лише на крихітну частку градуса вище абсолютного нуля. У космосі ж міжгалактичний простір має близько двох цілих семи десятих кельвіна. Рух – це фундаментальна властивість реальності. А як ви гадаєте, що станеться, коли Всесвіт охолоне майже до нуля?